Вітання, вельми шановне панство. Сьогодні ми продовжимо проходити таку гру, як Сталкер Чисте небо. І минулого разу ми закінчили на моменті, коли ви побачили частину геймплею будь-якої гри в моєму виконанні. А по сюжету, якщо чесно, ми не дуже просунулись, тому сьогодні буде тільки сюжет, ну і деякі теорії від моїх підписників. Теорії будуть стосуватися того, чому не було викидів так багато в першій частині, якщо вона відбувалась після подій цієї частини, а також, хто така взагалі зона. І якщо чесно, там є дві теорії. Одна дуже реалістична, а друга дуже смішна. Як би там не було, на вашому місці я б зараз взяв щось смачне поїсти, сів собі позручніше або прилягнув так заєбатенько. Тому що ми починаємо вже другу частину переказу гри «Сталкер. Чисте небо». Також, користуючись моментом, хочу сказати велике і велике дякую одному спонсору, який в мене є на Buy Me a Coffee. Це Арбітер Біна, якщо я все правильно читаю. А якщо неправильно читаю, будь ласка, виправте мене в коментарях або в телеграмі, я не знаю. Також, хто хоче, можете долучатись до мого Buy Me a Coffee. Там буде трошки більше контенту, аніж попадає в випуск по причині самоцензури. Частина з грошей, зароблених на Buy Me a Coffee, піде відповідно на ЗСУ, а інша частина піде на купівлю ігор і всякої апаратури для того, щоб покращувати якість всього контенту. Так, по-моєму, досить самореклами, тому про що був Сталкер Чисте небо? Частина 2. А закінчили ми на моменті, де найманець Шрам потрапляє у пастку до бандитів, до яких перед тим потрапив Ікло. І я не розумію, чому в Вікіпедії і в фандомах він називається Ікло, тому що він навіть в українській локалізації Сталкера називається Клик, але як би там не було, Ікло крутіше, аніж Клик, по-моєму. Ми потрапили в ту пастку, але це не означає, що все, піздець, все, ми не знаємо, що далі робити. Насправді ми знаємо, тому що ми знайшли КПК Клика, Ікла, Клика, блять. Оце КПК Ікла розказує нам про саме ту сховку, яка була на НДІ Агропром ще в першій частині. Тільки з однією різницею: на НДІ Агропром зараз править долг або обов'язок. І відповідно вони поводять себе як будь-яке угрупування, яке існує тільки в Сталкері. Тобто для того, щоб пройти на їхню територію і відповідно зайти на територію того сховку, нам потрібно виконати для них одне завдання. І це завдання полягає в тому, щоб затопити НДІ Агропром, я правильно, блять, розумію? Ну не сам НДІ Агропром, а ті тунелі, які були під ним, тому що там дохуя снорків, всякої хуйні, я просто прорашив цю штуку. Що я можу, до речі, сказати про обов'язок? Це просто піздець. Це дійсно військові номер 2. За деякими чутками їх фінансує українська влада. Так, вам не почулось, сам ППО, чи хто там був, блядь, в тому році, коли Сталкер вийшов, Ющенко? Як би там не було, хто би там не був, Ющенко. Так, блядь, слухай, давай тут, а не цього. Що я можу сказати про завдання від обов'язку? Воно заєбісь, тому що після нього мені дали 10 тисяч тугриків. А також ми тепер знаємо, куди прямує стрілець і яка його основна мета. І все так, як ми і думали. Він прямує в центр зони, тому що його основна мета – центр зони. Тільки от в мене запитання: якщо той надвикид стався тоді, коли він ввійшов в центр зони, типа дуже близько до моноліту, то виходить, що стрілець, який мічений в центрі зони, побував тричі?
Ну, тобто перший раз, коли стався оцей надвикид. До речі, є тут дуже годна теорія про те, що таке надвикид і чому викиди стаються в першій частині рідше, аніж в другій частині. Коротше, слухайте. Зона – це ж вона. Отож виходить як? Поганий настрій, нате вам рій мутантів або аномалію там, де ви увесь час ходите. А коли хороший, то можна й підкинути артефакти. А от на рахунок викидів, ух ти йоп твою мать, оце дуже сексистська штука. Так як до стрільця нікого не було, то вона займалась самовдоволенням, що призводило до тих же ж викидів. Ті викиди були не дуже часті, але все ж щось міняли у ній. А тут з'явився Нахаба, який усю недоторканність і ламання просто обійшов, і в результаті ми отримали викиди такі щасті, як сніг цієї весни. <laughs> Ахуєнно. І також квіточка на торті від першопроходця, зона отримала надвикид. Тому що, ну, стрілець якби був перший. От таку теорію запропонував мені один з підписників. Дуже дякую тобі, я не знаю, як тебе звати по-справжньому, тому назову тебе по ніку. Devil Dark Seeder. Дуже-дуже дякую тобі за таку теорію. Я вчора посміявся дуже від душі. І від сексистських теорій перейдемо далі до сюжету, який веде нас, куди б ви подумали, на Янтар. Тому що, як би там не було, стрілець не якийсь там супербоєць, і в нього немає такого імунітету від викидів, як у Шрама. Відповідно, йому потрібен хоча б якийсь захист від того псі-випромінювання, яке він має пройти для того, щоб потрапити вже вдруге в зону. Від Сахарова, який проживає в лабораторії на Янтарі, Шрам дізнається, що стрілець приходив до нього і підписав такий собі контракт, що він допоможе у випробуваннях оцього самого псі-шолома для того, щоб перевірити, чи працює він чи ні взагалі. І паралельно, можливо, надасть якусь документацію з самого Янтаря. Але так як стрілець тут, по-моєму, головний антагоніст, то він просто бере оцей прототип псі-шолома і втікає. Ну, тобто сигнал того псі-шолома пропадає. Ніхто не знає, чи він пройшов далі, чи залишився, але, ну, ми ж самі розуміємо, що він просто втік. Для того, щоб точно дізнатися, чи ми можемо стабілізувати завод на Янтарі, нас відправляють за технічною документацією, яку дістали якісь сталкери. Та технічна документація дає нам інформацію про те, що насправді то можна стабілізувати будь-яке псі-випромінювання. Для того, щоб це зробити, нам просто потрібно перезавантажити систему охолодження тої системи, яка видає нам псі-випромінювання. Для того, щоб перезагрузити систему охолодження, ми йдемо на той завод з групою сталкерів під провідництвом Лівші. І от в цей момент, якщо у вас немає нормальної зброї, або ви такий дебіл, як я, то ви будете помирати тут дуже часто, тому що зомбаків потрібно буде вбивати дуже і дуже багато, при тому, що це буде все на час. А так як в мене появилась звичка після сталкера робити автозбереження після кожних 2 хвилин геймплею, то з трьома патронами не дуже сильно повоюєш. Тому мені довелось покидати позицію як їбанат і просто бігти. Бігти за патронами. Як би там не було, ми відключаємо цю установку, ну тобто перезавантажуємо систему охолодження. Після цього Сахаров нам каже, що з'явився сигнал з псі-шолома, і стрілець дуже-дуже близько до нас. І він дійсно дуже-дуже близько до нас. Ми насправді його навіть бачимо в рудому лісі. А всі ми знаємо, чим славетний рудий ліс. Ну як всі?
Русня, походу, не догадується, що ну рудий ліс не просто так нахуй рудий. Тут ми потрапляємо у засідку, тому що стрілець каже якимось сталкерам, що ми кіллер, який хоче його вбити. Це я дізнався, перебивши всю групу сталкерів, яка зробила на мене засідку по проханню стрільця. Залишився насправді тільки один, і він такий: я думав, ти кіллер, а ти не кіллер, хоча ти найманець. Стоп, почекайте, може я кіллер? І тут тільки зараз я замітив, що у Шрама є така трошечки-трошечки схожість з агентом 47. Ну коротше, стрілець підриває тунелі, по яких він пробіг до центру зони. Саме тому тепер наша дорога пролягає через Лиманськ. А на Лиманськ? А на Лиманськ. Господи Боже, Роман. Тобі треба лікуватися. А на Лиманськ ми потрапити ніяк не можемо. Тому що всі мости підняті, а та частина, яка контролює міст, який можна опустити, насправді кран, заселена бандитами, яких потрібно вбити. І вбити їх просто в такому от бою, як типа стінка на стінку, не вийде, тому що вони просто нас перестріляють. Нас менше, це, ну, чисте небо. Тому нам потрібна хоча б якась допомога. Тут з нами виходить на зв'язок Лебедєв, який каже нам знайти такого сталкера, якого кличка Лісник, тому що він знає шляхи, як потрапити на Лиман. Що нам каже лісник? Так, дійсно, інколи він отримує повідомлення від сталкерів, які потрапили якимось чином у Лиманськ, але дуже слабкий зв'язок. Тому він нам радить пройти на військові склади, тобто повбивати військових, зайти туди, тому що там кращий сигнал. Що ми в принципі і робимо, де отримуємо повідомлення від найманців, які потрапили в якусь аномалію і тепер не можуть звідти вибрати. Тому ми повертаємось назад до лісника для того, щоб в нього запитатися, типа, як вибратись з тої аномалії. Він каже, що він потрапляв вже в таку аномалію. Її називають булька, і вона просто, типа, круг. Рогалик, блядь. Тобто сталкери, які потрапляють в неї, рухаються по кругу. Весь час. Весь час рухаються по кругу, і ніяк ніхто не може зрозуміти, де вони знаходяться. Для того, щоб вибратись з тої аномалії, потрібен такий собі артефакт, який називається компас. Але він казав, що він не знає, де знайти такий артефакт, тому ми йдемо виконувати якесь його бажання. Тобто завдання, перепрошую, виконувати лісникове бажання якось, блядь, не хочеться. До речі, після цього завдання Шрам роздобув і захопив передавач, і за допомогою інструкції лісника загін найманців, який був з тої сторони Лиманська, вийшов з аномалії. І це прекрасно, тому що вони вийшли якраз з боку сторони оцих самих бандитів, які тримають міст під контролем. Коротше, коли Шрам прибув до мосту, загін чистого неба був вже там. Найманці теж вже обходили їх з іншої сторони і почали спускати міст. Тепер ми маємо просто відстрілюватись не на час, а поки міст не опуститься, що в принципі одне і те саме. Тут також, якщо у вас немає хорошої зброї, хоча у вас тут вона буде, тому що вам її дасть лісник, головне стежте за тим, щоб патрони були постійно, тому що ну патрони в сталкері це дуже сильна штука, дуже сильна. Майже так само, як в метро, але в сталкері. Тепер ми маємо пройти через Лиманськ і ну блядь, це була ніч, і я нічого не бачив, тільки спалахи від тих пострілів, які робили по мені. З тяжкою бідою, з дуже-дуже тяжкою бідою, якимось чином я добрався до стройки. Там, здохнувши декілька надцять разів, я трошки дропнув сталкер на 2 дня, але потім зібрався і пройшов оцю локацію. В кінці тої локації, до речі, тої стройки, нас чекав загін чистого неба, які, ну, просто мудаки страшні, тому що, ну, ви не можете мені допомогти.
Там, блядь, 17 найманців проти мене одного воюють, вони закидають тебе гранатами, і ти просто взриваєшся, як дебіл. Як би там не було, тепер ми вже бачимо нашу ціль, тобто стрільця. Але навкруг нього є якесь захисне поле, що підтверджує теорію, що зоні, в принципі, сподобалось те, що стрілець в неї ввійшов. Ну, в центр зони, я маю на увазі. Тепер нам дають електромагнітну пушку, яка, ну, знімає це електричне поле захисне якесь. І як би там не було, я розумію, що гра стара, т.д. т.п. Я декілька разів в нього попав, потім мене перенесло, і потім мене перенесло знову, але вже тепер стрілець забагувався. А може і не забагувався, але я думаю чомусь, що це баг, коли він просто стоїть на підлозі. Він має бігти по якомусь мосту, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. А, курва, чекайте, я забув за те, що ми ще вертольот збили, йоп твою мать. Коротше, перед тим всім ми збили вертольот, отак. Ну і тут починається закінчення. Та починається воно тим, що стається таки той надвикид. Тобто Лебедєв, в принципі, був неправий, зона хотіла би стрілець зайшов туди і довідався все те, що треба. Тобто не зона, а з першої частини ми вже знаємо, що це усвідомлення, яке типа робить ці викиди для того, щоб викинути сталкерів з центра зони, тому що вони не хочуть, щоб всі довідались про те, що вони існують і що зона взагалі штучно створена штука, наскільки я розумію. Це моє розуміння, я так приймаю, я в це вірю. Ну і як пише фандом і Вікіпедія, ну я там черпав всякі інформації про те, що і як, куди в тим сталкері. Після другого от такого надвикиду зона географічно міняється, і ми зустрічаємо таку географію, яку ми зустріли в тінях Чорнобиля. А тепер висновок про гру «Сталкер. Чисте небо». Якщо ти ніколи не грав в Сталкера Чисте небо, в Сталкера Тінь Чорнобиля, Сталкера Поклик Прип'яті, то я хочу сказати тобі, ти дуже і дуже багато втратив, ще враховуючи, що то українські розробники. Алло, як ти не грав в українські... Блять, як можна не грати в гру, яку зробили українські розробники, їбать. Як би там не було, це легендарна гра. В неї є свої мінуси, в неї є свої плюси, і я дуже сподіваюся, що в другій частині Сталкера ми зустрінемо більше плюсів, і ми зустрінемо все те, що ми чекаємо від нього, а саме аномалії, стрільбу, оце все. Мені подобається так думати, мені подобається взагалі гра Сталкер. А висновок буде такий. Це ахуєнно. Ну, це дійсно класно. Якби не декілька моментів, з яких я просто згорів, тому що вони тяжкі, тому що просто би бути тяжкими, бо чому ні, то ця гра заслуговує на 10 з 10. А так я поки що можу дати оцінку 9,5, тому що за тяжкість віднімати аж повний бал якось тупо, по-моєму. Отакий от висновок я зробив по грі Сталкер Чисте небо. Чекайте наступних відосів по Сталкері Поклик Прип'яті. Будуть вони, як завжди, в середу і в п'ятницю наступного тижня. А поки що з вами був капітан Дерижабля. Харкайте на все російське, цінуйте все українське, ставте вподобайку, якщо сподобалось, коментуйте, розказуйте щось, мені цікаво послухати всі ваші теорії. Також підписуйтесь на канал, на Buy Me a Coffee, якщо є бажання. І найголовніше, слава Україні! І Дід Морозова це найоб. Тебе чекає похмілля вранці, з Новим роком охуйо-майо. Hello, кінець світу, я не знаю, 2012. І Дід Мороз ваш це найоб.
Тебе чекає похмілля. Вранці. З Новим роком, ох ти йо-майо. Hello, кінець світу 2012.